Гроші за лайки або ж чергова афера у соцмережах, через яку люди втрачають усі заощадження. Як не втрапити у халепу? Дивіться далі.
Жертвою аферистів цього разу став тридцятишестирічний івано-франківець. Легкий заробіток йому запропонували у соцмережах.
Чоловіку надійшло повідомлення у месенджері на WhatsApp із текстом: "Хочете заробити гроші? Переходіть за посиланням у Telegram". Заявник, не роздумуючи, перейшов за посиланням, де продовжив спілкування з так званим адміністратором. Умова роботи полягала у проставленні вподобайок на відео в TikTok.
Гроші чоловіку шахраї спочатку платили від ста до п'яти сотень гривень.
Надалі для виводу вже зароблених ним коштів потерпілому необхідно було вкласти власні гроші. Таким чином, заявник перерахував на рахунки аферистів майже триста дев'ять тисяч гривень і як результат ні заробітку, ні власних заощаджень.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. З початку року на Прикарпатті зареєстровано більше тисячі двохсот випадків кримінальних правопорушень, вчинених шахраями.